Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні до нас завітав цікавий гість. А щоб дізнатись, хто це, потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Здогадались? Це вогонь.
Привіт, малята! Я вогник. Я хочу з вами дружити.
Але ми з малятами знаємо, що вогонь буває дуже злим та небезпечним.
Так, це правда. Якщо з вогнем неправильно поводитись, він може скоїти багато лиха. Але якщо відноситися до нього відповідально, він стане справжнім помічником.
Вогник і правда буває добрим, якщо з ним не пустувати. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалюєм. В цьому випадку вогню ми тільки дякуєм. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати. Краще книжку прочитати, краще іграшками грати. Якщо холоди настали, допоможе вам вогонь. Він затопить камін в хаті, але ти його не тронь. На вогні готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Але будь завжди уважний, сірники ти не бери. А коли будеш у лісі, вогнище ти не пали. Дітки, пропоную сьогодні намалювати ось такий добрий вогник незвичайним способом. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Долоньки маленькі, плескають легенько, пальчики з'єднали, в танку закружляли, посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу А чотири, файл, фарби жовтого, помаранчевого та червоного кольорів, стаканчик з водою, пензлик та серветка.
Ось такий гарний вогник вийшов у мене. Вогонь дарує людям світло, вогонь дарує їм тепло. Коли б тепло і світло зникло, життя б на світі не було. Дітки, не забувайте про правила пожежної безпеки, і тоді вогонь буде вам помічником і другом. До побачення, до нових зустрічей!